Привіт! Мене звати Марія, і я сертифікована інструкторка йоги. Сьогодні я проведу хатха-йогу для середнього рівня. Ми почнемо з розминки. Давайте перейдемо на четвереньки. Витягнемо праву руку і ліву ногу. Доторкаємося ліктя до коліна. Ліва рука, права нога, лікоть до коліна. Не забуваємо про дихання. Звідси малюємо хвилю хребтом в добровільному темпі. Так, як нам заманеться. Малюємо колові рухи головою. Спочатку в лівий бік і правий. Відкриваємо очі. Ми переходимо в Сур'я Намаскар Б. Звідси ми піднімаємось, переходимо на передню частинку килимка, поза гори, пальці ніг разом, стопи трохи порізно, м'язи кори втягнені, піднімаємо долоні вверх, Уттанасана, тулуб вниз, спина рівна. Підйом на половину і звідси стрибаємо чотирангу. Пускаємо вниз, собака мордою вверх, собака мордою вниз. Воїн 1. Права нога 90, ліва 45. Опускаємо руки вниз, ліва стає 90. Звідси переходимо в чотирангу.
Собака мордою вверх, собака мордою вниз. Воїн один, лівий бік. Чотиранга. Собака мордою вверх, собака мордою вниз. Переходимо до передньої частини килимка. Нахил Утанасана. Підйом на половину. Руки вверх. Намасте і вниз. Воїн 1, права нога 90, ліва 45. Опускаємо руки вниз. Ліва стає 90. Звідси переходимо в чотирангу. Собака мордою вверх, собака мордою вниз. Воїн 1, лівий бік. Чотиранга. Собака мордою вверх, собака мордою вниз. Переходимо до передньої частини килимка. Нахил Утанасана. Підйом на половину. Руки вверх. Намасте і вниз. Руки вгору. Права нога 90 градусів, ліва 45. Воїн 2, опускаємо руки вниз, ліва нога стає 90 градусів. Ліва нога до передньої частинки килимка. Піднімаємо руки вгору. Права нога назад 45 градусів. Опускаємо руки в сторону, права нога стає 90 градусів. Для того, щоб поглибити позу, сідаємо трохи вниз. Руки сильні, активні. Заводимо ногу вперед і переходимо в позу на баланс. Вся вага тіла переходить на ліву ногу. Піднімаємо праву ногу вверх. Дотягаємося великого пальця ноги. Тримаємо точку вперед і відводимо праву ногу в сторону. Дихаємо.
Підводимо ногу вперед і назад. Тепер протилежна сторона, піднімаємо ліву ногу вперед. Випрямляємо її і відводимо в сторону. Затримуємось тут, відводимо ногу назад. Поза танцювальна. Згинаємо праве коліно, торкаємося великого пальця ноги, ліва рука в позі мудри, з'єднуємо великий вказівний палець. Нахиляємо тулуб вперед і відводимо ногу назад, дивимося в одну точку. Переходимо в початкову позицію, міняємо ноги. Звідси переходимо в маласану, з'єднуємо долоні разом, ноги на ширині плечей і сідаємо в пліє. Звідси переходимо на нахил вперед, сідаємо на сідниці, нандасана, руки вздовж тулуба, торкаємося щиколоток або великого пальця ноги, нахиляємось вперед. Спина рівна. Якщо спина заокруглюється, змінюємо кут нахилу. Звідси переходимо в пурвотанасану. Долоні на килимок, дивляться в наш бік. Відводимо таз вгору. Дивимося вгору. Опускаємо таз вниз. Prone. Лягаємо на живіт. Поза лука. Згинаємо коліна. Торкаємося великого пальця ноги. Витягуємо тулуб вперед. Опускаємо вниз. Поза дитини. Дихаємо.
Звідси піднімаємось вгору, сідаємо на стопи, піднімаємось на пальці ніг, пальці рук порізно, і вся вага переходить на руки. Дивимось вниз. Опускаємось вниз. Витягуємо ноги вперед, руки вздовж тулуба, м'язи кора напружені. Витягуємось вниз. І так кілька разів в своєму темпі. Вдих, видих. Звідси переходимо в скрутку. Прохрещуємо ноги. Права нога через ліву ногу. Ставимо ліву руку на праве коліно. Дивимось назад. Скрутка. Міняємо ноги. Того, щоб поглибити цю позу, можемо відвести те плече ще назад, ще назад. Звідси переходимо в позу голуба. Праве коліно зігнуте, ліва нога випрямлена назад, дивимось вперед і опускаємо тулуб вниз. Можна з'єднати долоні. Затримуємось тут на кілька вдихів і видихів. Міняємо ноги.
Звідси переходимо в фінальну серію. Лягаємо на спину. Переходимо в міст, руки вздовж тулуба. Піднімаємо таз вгору. Втримуємось тут. Куприк втягнутий. Опускаємо таз вниз. Стійка на плечах. Піднімаємо ноги вгору. Тримаємо з нижньої спини і витягуємо ноги вгору. Пряма лінія. М'язи кору втягнені. Опускаємось вниз. Поза риби. Згинаємо коліна. Ставимо руки під сідниці. Грудна клітка вперед, маківка голови на підлогу. Витягуємо ноги. Дуже класно працює на витягування грудного відділу. Важливо спочатку опустити голову, потім руки. Переходимо в стан розслаблення. Доторкаємося великих пальців ніг, поза щасливої дитини. Вглядаємось в бік. Випуск повітря. Притискаємо ноги до грудей. Хребет залишається на підлозі. Звідси перехрещуємо ноги. Ставимо ноги на лівий бік, дивимося на правий. Ця скрутка дуже корисна, коли турбує якийсь біль в нижній спині. Міняємо боки. Ноги дивляться в правий, а голова в лівий.
Звідси переходимо в савасану. Випрямляємо ноги, руки вздовж тулуба, стопи природним чином опускаються в бік. Розслабляємо стопи, коліна, таз, плечі, м'язи обличчя, щелепи, язика, скронь та чоло. Фокусуємось на диханні. Якщо проходять якісь думки, ми концентруємось на них, відпускаємо їх. Залишаємось тут на кілька вдихів і видихів. Коли ви перейдете в закінчення цієї пози, витягуєте тулуб, тягнемо руки, стопи, переходимо на улюблений бік, піднімаємося за допомогою долоні. Позу лотоса. Намасте. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, залишайте коментар і не пропускайте наступні відео. Дякую.